Що ви знаєте про Тараса Григоровича Шевченка?
Е, ну, я знаю, що це письменник, е, в нього є книжка «Кобзар», в нього дуже гарні е, вірші, які зараз дуже популярні. Е, що він народився дев'ятого травня, здається, <laughs> березня.
Березня.
Я пам'ятаю, що десь ось ось.
Добрий день. Що ви можете сказати про творчість Тараса Григоровича Шевченка?
Доброго дня. Тарас Григорович Шевченко – це знаменитий поет, письменник, художник, прозаїк і пророк. Колись його батько сказав про нього такі слова: «Моєму синові Шевченку з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось добре, або велике ледащо». І в результаті Тарас Шевченко відкрив свій талант, і зараз він всесвітньо відомий автор, якому присвячено більше тисячі триста вісімдесяти чотирьох пам'ятників по всьому світу.
Дякую вам велике.
Я знаю, що він був кріпаком, його визволили з кріпацтва. Ну, все, <laughs> мабуть, все.
Які ваші улюблені твори Тараса Григоровича Шевченка?
Даринко, в мене дуже багато улюблених творів Тараса Шевченка. Так швидко перерахувати я їх не можу, тому що він говорив і про жінку, дуже багато писав, і про дитинство своє безрадісне, багато в нього автобіографічних віршів. І писав він про красу нашої природи, і про тугу за рідною батьківщиною. Тобто цих віршів дуже багато. Але, мабуть, що найбільш до вподоби мені все-таки вірш «Садок вишневий коло хати». Там така гарна сімейна ідилія описується про те, що матері вечерять ждуть своїх доньок, а вони ніяк не можуть прийти, тому що вони співають, їм приємно бути на дворі в цей час. Ну, тобто дуже-дуже така позитивна і нині, на мій погляд, актуальна, тому що нині, на жаль, є родини, які втратили цю можливість. І я думаю, що це один із гарних таких прекрасних віршів.
Які твори Тараса Григоровича Шевченка ви знаєте?
Зненацька. Але перше, що спадає мені на думку з мого дитинства, коли побачила ілюстровану книжку із твором Тараса Шевченка, це був твір «Тече вода з-під явора». Яром на долину, пишається над водою червона калина.
Музейна кімната містить такий гарний великий портрет Тараса Шевченка, який подарувала нам колишня наша студентка. Вона навчалася в нас на відділенні дошкільної початкової освіти і, відповідно, вона здобувала освіту, додаткову кваліфікацію образотворче мистецтво. І Марина Ананян подарувала нам ось такий великий гарний портрет Тараса Шевченка, який ми, яким ми гордимося, і секрет його в тому, що де б ми не стояли, його погляд звернений на нас.
Але от хотіла б зупинитися на деяких цікавих фактах. Ну, перший факт, на жаль, Тарас Григорович прожив лише сорок сім років. двадцять чотири з них він був кріпаком. І одинадцять провів у засланні, завжди під слідством, тому що до його персони була сильна увага. І лише дванадцять років був відносно вільною людиною. п'ятнадцять років прожив в Україні, бо в чотирнадцять, коли був ще маленьким, ну, юним хлопчиком, він поїхав із паном Енгельгардом, який, ми пам'ятаємо, запросив за нього велику ціну, щоб викупити з кріпацтва. І більше в Україну вже повернувся дорослою людиною, і то вже подорожуючи.
Що ви знаєте про Тараса Григоровича Шевченка?
Е, Я знаю, що у Моринцях знаходиться його музей, де він проживав. Я його відвідувала, і мені досить сподобалось там.
І як вам враження від нього?
Дуже круто, всім рекомендую відвідати.
На оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.